Спецбатальйон «Чернігів» знову вирушив в АТО. У строю серед поліцейських вперше жінка. Боєць із косичкою про себе говорити відмовляється навідріз. Побратими жартують, зібралися у розвідку, але запевняють, до бойового хрещення готова.
Так, як і всі, так же само стріляє, підтягується, бігає, все.
Заступник комбата зізнається, за тендітного бійця переживає більше, ніж за інших, але на кухні жінку ховати не буде.
У нас всі бійці належним чином підготовлені, до того ж вона ж не одна їде, вона їде в складі ротаційної групи батальйону. Поруч будуть досвідчені бійці, побратими, які забезпечать, що все буде добре.
Готові допомагати новачку і вже бойові поліцейські.
Побратимы, мы сделаем все, чтобы не дать их в обиду, и сделаем все красиво. Наш долг мы сделаем.
Леонід вперше повертається на схід після важкого поранення. Рівно рік тому разом із іншими бійцями потрапив у засідку під станицею Луганською. Тоді батальйон втратив трьох воїнів. Тільки вчора їх пом'янули, а тепер їдуть назад. І за честь побратимів.
У меня два пулевые, много осколочных. Ну, уже встал в строй, будем воевать.
Збираються в дорогу серйозно, складають найдорожче – гранатомета. Один з найдосвідченіших бійців спецпідрозділу «Лом» називає його ласкаво «моя дівчинка».
Дашечка, Дашечка.
Каже, на неї в АТО покладаються як на рідну.
На сході це лучше женщины.
Про те, що ситуація на Сході загострилася, бійці знають з новин і жалкують, що з ворогом не зустрінуться в обличчя.
Нас вивели в другу лінію оборони, ми, наоборот, хочемо на ноль.
На Донеччині чернігівські поліцейські охоронятимуть громадський порядок.